Вітаю всіх учасників зимового турніру, а також глядачів, хто спостерігає за цим турніром. З грошовою винагородою, нагадаю. Поки що сума банки становить тисячу дев'ятсот гривень. Наскільки я знаю, вона має збільшитися в два рази мінімум. То й в три. Що ж, чому я записую це відео? Мене попросила одна людина зробити аналітику зі своєї сторони, тому що на турнірі вже є два коментатори, але тій людині чомусь цікава саме моя думка. <laughs> Не знаю, ну, рубрика спеціально, Special for you. З любов'ю, Ромчик. Я хочу коротеньке відео п'ять-десять хвилин, але у мене, як завжди, вийде не коротеньке. Отже, підемо зі сходу, з Японії і китайського регіону. Що там сталося? Там були три війни Лансанга і Юаня. Ну, і як бачите, всі виграв Лансанг, Юань помер. Також Японія в третій війні брала участь. Ну, Японія хотіла лендову Японію, але не вийшло, не вийшло, не фартануло. Моя думка, я йому казав про це, щоб він формив морську Японію і не бавився в оці лендові всякі штучки. Корею міг схавати і сидіти собі, чилити. У нього була готова Японія, міг протиснути кнопку до війни навіть. Тому треба було будувати флот і триматись від Маджапахіту подалі. Але він цього не зробив, Маджапахіт побачив слабкість і влетів. Що ви бачите результат. Таке, таке. Кожен приймає сам свої рішення, на своїх помилках має вчитися і розуміти, як, як воно відбувається в реальності. Це все так і в житті, так само. Людина, коли бачить слабкість, вона відразу, ну, буде використовувати це проти тебе. Тому це основи, це база, це фундамент, це літосферна плита. Що ж до Лансангу, ну, він провів такі війни, ніби виграв, схавав пів Китаю, але сам він виглядає не, непотужно. Тому що війни були затяжні, виснажливі. Там автономії купа, ну, коротше, таке. таке. Що ж, підемо далі. Індійський регіон, тут мало цікавого, нічого не відбувалося, по суті. Люди просто об'єднували регіони, хавали собі. І бачите, які вони вже здорові, три. Також із моменту такого Делі був влетів Османа на Аравійському півострові. Ну, програв там. Там, що, в Африці Конго темпово з'їв.
Але теж поки що цікавого нічого, тому що він далеко від усіх, ніхто йому не загрожує. Із такого не зовсім зрозумілого для мене це те, що він віддав Англії берег слонової кістки. Ну, ніби непогано, тому що це там торгівля, а йому ці землі таке, але просто якщо так віддавати, то можна і півкраїни віддати потім. Не знаю, фортеці немає. От столиця близько до кордону. Це щось, коротше, дивне. В принципі, по технологіях не відстає. Все у нього чудово поки що. Подивимось, яка буде від нього політика далі. Тим часом Сонгай помер від кастильця з португальцем. І вибув з турніру. Ну і саме сік відбувається в Європі. В принципі, як і очікувано, як і логічно. Війни між Кастилією і Францією — це найвідзначніша поки що війна, найдовша, найскладніша. Е, також там брав участь Осман, він окремою війною воював проти кастильця. Ну і тим часом, поки вони там трьох місились, Англія собі чудово поживає і проводить політику невтручання в європейські справи. В принципі, правильно, на мою думку, вона буде сильною на морі. І треба думати про забудову флоту, про морячків і плисти у Індію, не знаю, адже похід там сильний буде з Японії. Тому і мені буде цікаво подивитись на війну, таку морську сильну війну між цими двома країнами, Британія і Малая. То очікуємо прорив від себе. Щодо продовження про війну Кастилії проти Франції, також Португалія брала участь на стороні Кастилії, Осман на, на стороні Франції. Е, тому, ну, щодо цієї війни, це війна на виснаження обох сторін. Вони застопились, вони втратили купу грошей, Франція банкротнулась, Іспанія ще тримає позики. п'ятдесят тисяч позик, двадцять дві тисячі на руках. Ну, це сумнівно, це непереможна війна для Кастилії. Вона нападала, але дві провки і такий борг. Е, цікаво, як вона буде викручуватися з цього далі. Тому що, знаючи гравця на Кастилії, ну, це ще для нього далеко не кінець. Це кінець для слабенького гравця був би. Ну, умовно, для професора це просто могила.
Але полковник може викрутитись з цієї ситуації і показати ще багато, багато чого, не буду уточняти. Добре, тоді що ще сказати про цю війну? Історичний союз Османа Турка з французом. Таке цікаве, ну, для ем пе партії це не зовсім варіант, але чому і ні, як то кажуть. Цікавість в тому, що щось нове, турнір грошовий, всі, ну, може хтось і не за гроші, але хоче показати результат, перше місце, друге місце хоча б. Тому цікаво за цим спостерігати, що, що буде далі, хто що придумає, як будуть викручуватись з цієї ситуації. Слідкуємо уважно. Самий сік, мені здається, що попереду. А на півночі Європи у нас підростає такий собі гегемончик. Данець, який може об'єднатись в Кальмарську унію Скандинавії. І також в цьому регіоні Австрія та Москва. Польща, Угорщина та Венеція померли. Це з тих, що були гравцями. Ну і що у нас вимальовується така картина, що Данія залізла в Рейнланд, в Краків, підхавала так непогано Балтійське море все навкруг. Ну і теж тут цікаво, що буде далі, тому що поки що не ясно, не зовсім ясно, точніше, чи гравці домовляться, чи буде місиво так само, як і на заході Європи. Ну, я не можу неупереджено тут говорити, тому що я зацікавлена сторона. Граю за Австрію, ну і, і треба щось з цим робити. З цим данцем. <laughs> Ну, подивимось, як це все вирішиться. Це теж цікавий момент. Москва, що, ну, вбила Польщу, Узбека, хаває собі, з'їдає Литву повністю. Австрія теж там вже має простір, має Венецію, Угорщину, дохаває Срі. Ну і далі, далі, далі я бачу тут такі потужненькі війни східноєвропейські. Взагалі сама партія відносно інших партій попередніх проходить дуже жваво, оскільки турнір, це зрозуміло, кожен, кожен хоче щось, кожен спішить кудись зайняти якесь місце. Ну і воно відбувається цікаво, цікаво.
Е, можна сказати, перші три сесії, тисяча п'ятсот шостий рік, це не є так пізно ще, а вже померли вісім гравців, по суті. Сонгай, Бургундія, Венеція, Угорщина, Польща, Узбек, Ойрат, японець. Так. До речі, про Бургундію згадав. Бургундія зараз є уніат Австрії. Такий цікавий момент. Це має бути уроком для тих, хто не хоче платити гроші імператору Австрійської, е, Священної Римської імперії, а в цій партії Хамстерської Священної імперії. Так що беріть на замітку. Всі інші, хто платив, поки що дуже гарно виглядають. Якщо вам сподобалась така аналітика, ну, не, не зовсім коротенька вийшла, але в загальному, якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коменти, щоб хотіли ще почути, можливо, якусь іншу рубрику, наприклад, прогнози щодо країн, який буде розвиток, хід подій. Пишіть свої пропозиції і побажання. Що, заохочую всіх стежити за нами на Discord-каналі, посилання в описі, доєднуватись до таких турнірів, також простих, звичайних партій в ем пе по Європі. Ну і все. Всім гарного настрою. Па-па-па-па.